Нехода Іван, казка "Чому кіт умивається після сніданку". Ніжився кіт край воріт, грів на сонці живіт. Враз із двору в хлівець залетів горобець. Цвінь, цвірінь, цвірінчить. Кіт підкрався і вмить спритним рухом ловця піймав горобця. Ну, сказав він за тим, зараз я тебе з'їм. Що ж, настав мій кінець, відповів горобець. Але злись чи не злись, хто ж не вмиваний їсть? Кури знають про це, гуси знають про це. Діти зранку до сніданку миють милом лице. Навіть он голови чистять вранці дзьоби. А тобі, молодцю, це хіба не к лицю? Стримав кіт апетит. Добре, каже, посидь. Сядь під те деревце, поки вмиє лице. Пішов кіт до воріт, умивається кіт, а горобчик той втік, тільки й був такий втік. Закричав тоді кіт: переймайте, ловіть! І з тих пір всім на злість кіт невмиваний їсть. Дякую за увагу.